Toyota GR Corolla тепер грає фальшиву нотатку двигуна від своїх динаміків. Toyota GR Corolla – еволюція, а не революція, що означає для ентузіастів. Toyota GR Corolla – це вже знайоме ім'я у світі гарячих хетчбеків. Вона негайно виграла серця зі своїми агресивними формами, потужним двигуном з турбонаддувом і, звичайно, повною системою приводу, натхненною ралі. Але що відбувається, коли Toyota вирішує доопрацювати свого гарячого героя? Відповідь, як виявилося, складається з еволюційних вдосконалень, а не в революційних змінах, і це заслуговує на пильну увагу. Останнє оновлення японської версії GR Corolla, ймовірно, дістануться до нас у 2026 модельному році, і вони заслуговують на детальний аналіз. Замість того, щоб радикально змінювати концепцію автомобіля, Toyota зосередився на нюансах, які, як не дивно, можуть мати величезний вплив на загальне враження від водіння. Зміцнююча структура – ключ до відмінної керованості. Перше, що привертає увагу, це значне збільшення твердості тіла. Toyota додала близько 45 футів клею, головним чином в передній частині автомобіля, під підлогою та навколо задніх коліс. Це звучить як невелика деталь, але на практиці це може призвести до відчутного поліпшення роботи. Жорстке тіло дозволяє більш точно передавати силу рульового управління, зменшує скручування тіла в кутах і забезпечує більш передбачувану поведінку автомобіля. Особисто я вважаю, що це ключова сфера розвитку для спортивних автомобілів. Чим жорсткіше тіло, тим краще машина відчуває на дорозі. Це не лише питання статистики, це відчуття впевненості та контролю, яке передається драйверу. І той факт, що Toyota досяг цього за мінімальним збільшенням ваги, є похвальним. Охолодження двигуна, стабільність продуктивності під навантаженням. Друга важлива зміна – це новий канал для охолодження двигуна. Він відкривається на великих швидкостях і забирає повітря безпосередньо з передньої решітки. Це дозволяє підтримувати більш стабільну температуру двигуна в умовах інтенсивного водіння, що, в свою чергу, забезпечує більш передбачувану потужність. Це особливо важливо для двигунів з турбонаддувом, які схильні до перегріву на великих навантаженнях. Стабільна температура двигуна є запорукою стабільної продуктивності та довговічності. Звук, мистецтво чи єресь. Однак найбільш суперечливою зміною, звичайно, є активна система контролю звуку для звукової системи JBL. Toyota додала сабвуфер до багажника і тепер відтворює помилкові звуки двигуна через стереосистему, реагуючи на інжолі дросельної заслінки та зсув.
Тут думки розходяться. З одного боку, це може бути цікавим способом додати динамізм до звуку двигуна, особливо в умовах, коли справжній звук заглушив шум дороги чи інших факторів. Toyota пропонує три звукові шаблони, три налаштування тома та можливість повного відключення системи, що надає водію певну гнучкість. З іншого боку, для багатьох ентузіастів, особливо для тих, хто цінує справжній звук двигуна, це може здатися єресь. Навіщо робити вигляд? Чи не краще насолоджуватися справжнім звуком потужного турбонадуву? Особисто я ставлюсь до цього обережно. Я розумію, що Toyota прагне покращити загальне враження від водіння, але я думаю, що штучний звук двигуна може створити відчуття неутичності. Однак можливість повного відключення системи є великим плюсом. Супер Taikyu уроки, практичний досвід. Варто зазначити, що ці вдосконалення базуються на досвіді, здобутого Toyota в серії Super Taikyu, японській серії витривалості. Участь у перегонах – це чудовий спосіб перевірити машину в екстремальних умовах та визначити слабкі місця. Потім знання, отримані в расах, застосовуються для покращення дорожніх версій. Висновок – еволюція, а не революція. Загалом, оновлення для Toyota GR Corolla – це приклад еволюційного підходу до вдосконалення автомобіля. Toyota не намагається кардинально змінити концепцію GR Corolla, а натомість зосереджується на вдосконаленні існуючих характеристик. Посилення структури тіла та поліпшення охолодження двигуна – це реальні вдосконалення, які можуть мати відчутний вплив на поводження та продуктивність. Що стосується активної системи контролю звуку, то думки тут можуть бути різними. Але можливість повного відключення системи є важливим фактором, який дозволяє водієві самостійно вирішити, чи використовувати штучний звук чи ні. Зрештою, Toyota GR Corolla залишається одним із найпривабливіших та цікавих гарячих хетчбеків на ринку. Ці оновлення, ймовірно, лише зміцнюють її позицію та зроблять її ще більш бажаною машиною для ентузіастів. Головне – пам'ятати, що це еволюція, а не революція, і що Toyota залишається вірною своїм корінням та принципам.